Вітаю, друзі. Вітаю вас <laughs> з новою розмовою, з новою зустрічю, з новим вечором. Вітаю вас своєю подякою за ваші вподобайки, коментарі, за те, що поділились нашими етерами, підписались не тільки на YouTube Майстер Овен Стефан, а й на YouTube Майстер Овен Стефан Academy U K. Перейти. Поставити вподобайку прямо тепер під час етеру, прокоментувати і поділитися – це модно, це круто, так має бути. Е- дякую вам за те, що ви ділитесь нашими етерами, розповідаєте про... І нам навіть розповідаєте про те, як змінює ваше життя наші ранішні етери, вечірні бесіди, як ви отримуєте відповіді на ваші питання під час вечірніх етерів. Для того, щоб це були діалоги, я прошу вас коментувати, задавати питання. З ваших питань, ну, спробуйте дати шістсот різних тем бесід щодня по одній. А сімсот, а тисячу. А вони є тут. Дякую за те, що підписалися не тільки на YouTube, а й на Instagram, Telegram, Facebook. І це круто. Дякую за каву. Пам'ятайте, я п'ю її і ввечері. Дякую за допомогу. Дякую, що допомагаєте нам. Дякую, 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 дякую. Дякую, любі друзі, за те, що ви являєтесь спонсорами нашого каналу через YouTube, через Patreon. Дякую, що ви донатите на наші проекти і на наш канал. І, звісно, запрошую вас на навчання Запрошую вас і на е, марафони. Це змінить і обставини вашого життя, і вас самих. І це дуже чудова історія. Ви від того збагатите не тільки свій внутрішній світ, ви збагатите і обставини свого життя. Вони зміняться часто назавжди. Часто назавжди. Отже, любі мої друзі, ви знаєте, ми... Дівчина витрачає життя, чекаючи принца на білому коні. Приходить кінь, принц так і не появляється. Як не дивно. Ну, здавалося б, така е, прекрасна, така освічена, така прям розумна. А, вибачте, нікому нафіг не потрібна. І ніякому принцу. А принців на всіх не хватає. Хм. Не без образ. Я не хочу нікого образити. Я просто хочу достукатися до вас. Що для того, щоб отримати щось, що ви вважаєте за достойне, треба відповідати цьому достойному і вібрувати саме на тих енергіях, які ви вбачаєте в своєму принцу і, і в коні. І, і в принцу, і в коні, і в усьому цьому. От, якщо ви відповідаєте, відповідно вібруєте цим, цим вібраціям, вибачте за тавтологію, значить ви і можете собі претендувати на того принца, от, і на то, можливо, навіть разом з конем прийде і принц, і кінь, і, і все в свій час. Ми пред'являємо претензії своїм партнерам по бізнесу, своїм е, кумам, братам, родичам, ще комусь. А всього-навсього, то не вони такі, то наш косяк. Наш прекрасний, чудовий, надзвичайний стан. Ми саме такі. Тому і наше оточення. І ви знаєте, якщо ми будемо працювати над собою, змінювати себе, до диво, ну диво дивне, скажу чесно, змінюючи себе, я навіть, ви знаєте, не змінював себе, я спасався. А спасався і непомітно для себе змінювався. І я ставав некомфортним для гігантської кількості свого оточення. О Боже, це було жахливо насправді. Адже моє оточення змінилося повністю.
Все. Оточення. Біля мене лишились тільки ті люди, кому я комфортний. І це такий вузький, вузьке коло людей. Розумієте, люди читають книжки про саморозвиток, типа розвиваються, все інше. А ми все одно різні. Ми вібруємо на різних енергіях. Кожен з нас різний і унікальний. І коли не співпадають наші резонанси, коли ми не балансне. От пам'ятаєте, по фізиці цей експеримент з камертонами? Коли камертони співзвучні, то ти підносиш один камертон до іншого, і той починає звучати. І от як знайти співзвучного собі? А тут ще приєднається один закон фізики. Чудовий, надзвичайний закон фізики. Магніт. Ви притягнете до себе подібного. І ви будете магніт камертон. Ви будете звучати на достойній чистоті. Угу. І притягнете до себе таке, таке саме. Це як антенка. Радар. Оп! Спіймав, пішов. І ви будете тою антенкою, тим радарчиком, ви собі будете приваблювати. Це, як знаєте, оці е, низькочастотні резонатори проти мух, проти мишей. Підуть з вашого життя мухи, криси, миші, кроти, плазуни. Ваш садочок буде чистий від тої нечисті спочатку, а потім і ваше життя. І в ваше життя вже муха не залетить, але бджола на ваш, на вашу квітку прилетить. Отак. Співзвучність. <laughs> Па-па.